У Бориспільському міському центрі технічної творчості «Евріка» відбулось відкриття виставки, яка була присвячена темі України і новорічних подарунків. Свої роботи представили учні шкіл і вихованці позашкільних навчальних закладів. Головну мету організатори вбачали в піднятті національного духу громадян та сприянні розвитку декоративно-ужиткового мистецтва.
Метою виставки є виявлення та підтримка юних талантів та обдарувань, формування у молодого покоління національно-патріотичної свідомості, популяризація декоративно-вжиткового мистецтва, традиційних народних ремесел, сприяння розвитку флористичного напрямку в Україні.
Також був представлений святковий концерт, на якому учні співали пісні новорічної тематики та читали патріотичні вірші.
Коли-небудь збудеться це, вся земля перетвориться на зібрання добрих друзів. Про війну забуде втомлена наша планета, і останню гармату здадуть у всесвітній музей. А потім, через довгі-довгі терміни, постане нова юність, сильна, струнка. І навіть вчитель не зможе на самому звичайному уроці пояснити, що таке саме слово війна.
Заступник начальника управління освіти і науки повідомив, що переможці конкурсу зможуть потрапити на різдвяні свята до Риги. Тому в учасників є гарна мотивація, щоб і надалі продовжувати свою справу.
І хочу повідомити всіх, що лауреати, переможці цієї чудової виставки зможуть взяти участь у міжнародному конкурсі за ініціативи Латвійської Республіки.
Гості на виставці змогли відчути наближення новорічного дива, зануритись в атмосферу українських традицій та національної свідомості. Любов Блажко, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».